В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Христос народився. В Україні вперше за 100 років християни західного та східного обрядів відзначають Різдво разом. Це свято символізує перемогу добра над злом, світла над темрявою. Цього дня християни всієї планети об'єднаються в молитві та щирій радості. В Україні Різдво – одне з найголовніших свят. Вранці віряни йдуть до храмів на службу, а потім збираються за родинним столом. Одна з найголовніших традицій колядки – діти, молодь, а іноді й дорослі в святковому вбранні ходять від дому додому і співають обрядових пісень, у яких прославляють народження Спасителя і зичать господарям дому щастя, здоров'я та достатку. Здавна наші предки вірили, що чим більше колядників завітає до хати, тим більше багатства і щастя буде в ній наступного року. Напередодні Різдва зі стін Києво-Печерської лаври до українців звернувся президент Володимир Зеленський.
Різдво, яке має інший настрій, контекст, інший присмак. І не такою, як завжди, є сімейна домашня вечеря. Бо не всі з нас вдома. І не всі мають дім. І стало набагато важливіше не які страви на столі, а які люди за столом. І як дорого, коли вони поруч. І як важливо, щоб ті, хто зараз не поруч і боронить Україну, були на зв'язку. Як радісно побачити на екрані пташечки, які означають, що повідомлення доставлено і прочитано. Як важливо отримати відповідь від них. Як змінились наші подарунки, цінності, традиції. Як сьогодні важливо не стільки те, як ми прикрашаємо свої оселі, а те, як захищаємо свої домівки і прибираємо з них сміття, вимітаємо ворога зі свого дому. Як тішимось, коли помічаємо у вечірньому небі першу зорю і не бачимо в ньому ворожих ракет і шахедів. Як радісно і дзвінко звучать сотні наших колядок. І всього три слова «відбій повітряної тривоги». Як змінились наші побажання? Як змінились бажання дітей? Від простих і звичних, аби тато раніше повертався з роботи додому, до аби тато повернувся.
Традиційно і святвечір, і Різдво відзначають у сімейному колі. Утім, уже 2 роки поспіль є ті, хто у ці дні стоїть на варті нашого спокою – українські військовики. Речник 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Микита Шандиба показав щемливі фото із самотнім захисником за різдвяним столом посеред поля. На столі солом'яний дідух, що символізує достаток і злагоду. Та традиційні страви – кутя, голубці, вареники, пампухи, риба, узвар. Біля столу стоїть зброя – символ того, що війна триває і в бійців на фронті немає вихідних чи перерви на свята. Команда Ukraine World News запевняє наших захисників. І з ними вся країна.
Я бажаю всім здоров'я, да, і швидкої перемоги.
Непохитної віри, мабуть, щоб вона залишалася такою. І сил, ну, от, але віра все ж найважливіше. І відчуття нашої підтримки, що ми завжди з ними.
Сил в усьому розумінні, і фізичних, і моральних.
Перемоги. Перемоги, багато зброї. Поменше, щоб у них було поранень, щоб всі їх діти, дружини, щоб їх дочекалися. Ми в них віримо. Ми донатимо і допомагаємо.
Миру, щоб вони поверталися живими до своїх родин, сімей, батьків. І всього-всього самого найкращого, щоб вони були разом з нами, разом з Україною, разом із всіма українцями.
Я їм хочу сказати велике дякую за те, що вони своїм здоров'ям, своїм життям, своєю силою, натхненням роблять усе можливе, аби Україна нарешті здобула перемогу. Дякую вам.
Їм здоров'я, скорішої перемоги, витримки, щоб вони були без відчаю, ми їх тут всі підтримуємо. Щоб вони всі повернулися до своїх родин і Новий рік вони зустріли в своїх родинах.
У переддень Різдва з дзвіниці Києво-Печерської лаври вперше пролунала найвідоміша в світі різдвяна пісня. Варіацію «Щедрика» виконала академічна хорова капела Українського радіо. Переосмислив народну творчість ще на початку ХХ століття композитор Микола Леонтович. А уперше виконав хор Київського університету в 1916 році. Наш «Щедрик» уже давно став невід'ємною частиною різдвяної культури по всьому світі. За кордоном композиція відома як «Carols of the Bells».
Португалія профінансує реставрацію центрального хреста собору Софії Київської. Вже 27 грудня хрест знімуть для того, щоб відновити. 6 менших хрестів собору вже відреставрували. Вони були виготовлені із нержавіючого металу з позолотою. Кріплення оновлюють і встановлюють на банях коштом держави. Нагадаю, напередодні національний заповідник Софія Київська повідомив про вкрай незадовільний стан даху і куполів собору. Реставрація святині була необхідною, бо існував ризик руйнування унікальної пам'ятки з переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Найбільший тризуб із дідухів встановили напередодні Різдва в Києві. Снопи для конструкції створювали десантник Ярослав Кучма, який через поранення тимчасово втратив змогу ходити, та 95-річна Пелагія Живко з Львівщини. Автори ініціативи наголошують, це насамперед повернення до коріння. Бо ж українці мають безліч красивих і глибоких автентичних традицій, пов'язаних зі святкуванням Різдва та Нового року. Тризуб-рекордсмен буде доступним для огляду в Національному музеї народної архітектури та побуту України до 5 січня, а потім його перевезуть до Львова. До речі, відвідати столичні музеї тепер можна, не виходячи з дому. В застосунку «Київ цифровий» додали віртуальні екскурсії популярними маршрутами та місцями. Зокрема, просто через екран смартфону можна потрапити в кабінет Михайла Грушевського, побачити Києво-Печерську лавру з висоти пташиного польоту або ж відвідати музей Ханенків. Віртуальні екскурсії доповнили 3D-об'єктами та елементами віртуальної реальності. Нагадаю, раніше в Києві цифровому з'явилася можливість вирушити у віртуальний тур Трухановим островом, локаціями пам'яті Чорнобильської трагедії та пройти квест-прогулянку у стилі ретро. Малюки-засновники Києва до Різдва вбралися в янголів. Трьом скульптурам, маленьким Кию, Щеку та Хориву, наділи білі крила й німби, а їхній сестрі Либідь підібрали лук українського енергетика, бо енергетики несуть світло людям. А світло – це життя, зазначає творець цього пам'ятника Володимир Журавель. У святкових образах бронзові малюки на Поштовій площі простоять ще 2 дні. Тим часом залізна протиповітряна оборона України не завадила Санту-Клаусу завершити свій щорічний обліт світом. Про це повідомило командування повітряно-космічної оборони Північної Америки. Там навіть порахували, Санта-Клаус розніс понад 7 мільярдів та 800 мільйонів подарунків. Традиція відстежувати упряжку оленів у різдвяному небі виникла через одруківку в газеті ще 70 років тому.
Тоді випадково замість номеру телефону, за яким діти змогли зателефонувати і поговорити з Сантою, вказали номер континентального командування ППО. Але офіцер із розумінням відповідав на дзвінки дітей і запевняв їх, що Санта перебуває в повітряному просторі і за розкладом доставляє подарунки хорошим дівчаткам та хлопчикам. Після цього військові вирішили щороку показувати вигаданий маршрут головного різдвяного героя. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.